Діти – наш найдорожчий скарб, подарований Богом, наша радість і наше майбутнє. У перший день літа з ініціативи Синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї за підтримки Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору та православних скаутів України відбувся святковий масовий захід до Міжнародного дня захисту дітей. Свято розпочалося з молитви в Андрії-Володимирському храмі собору. Урочистий молебень очолив голова відділу у справах сім'ї єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеімон у співслужінні голови парафіяльної ради собору єпископа Бородянського Варсонофія та священиків Київської єпархії.
В сьогоднішній недільний день вся повнота Православної церкви долучається до відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Ми живемо в суспільстві, коли бачимо, як діти зростають або у послусі Святій Матері Церкві своїм дітям, своїм батькам, і дійсно є тими дітьми Божими, які живуть з чистими серцями, світлими думками, добрими намірами, які виховуються в них з бажанням, щоб вони примножили в світі добро. Також ми бачимо поряд собою дітей, які скалічені долею, які хворіють, які позбавлені батьківської уваги, любові, справжньої повноцінної сім'ї. І церква, як чадолюбива матір, не може стояти осторонь проблем, турботи про цих дітей. Тому ми сьогодні помолилися в першу чергу, подякували Богові за те, що Він благословляє нас миром, що Він любить дітей і любить всіх, все своє творіння. Дай Боже, щоб ми жили в суспільстві, в якому діти займають одне з найперших місць, бо вони майбутнє і країни нашої, в якій ми живемо, і нашої церкви. Ми віримо в те, що благодать і милість Божі будуть з нами, бо діти народжуються від купелі хрещення, вони приступають до причастя тіла і крові Христових, і це вселяє в нас надію, що, дякуючи чистій дитячій молитві, ми будемо мати на нашій Україні спокій, мир, і Господь буде милостивий до всіх нас. Зі святом вітаю всіх вас!
З нагоди свята у галереї Соборна на дітей та батьків чекали святковий концерт, відкриття незвичайної виставки вихованців реабілітаційного центру «Родина», різноманітні майстер-класи, ігри, конкурси та подарунки. Все, що початок сонячного літа надовго запам'ятався малечі. Однією з найочікуваніших подій свята стала прем'єра вистави «Світле Воскресіння» дитячої театральної студії «Радощі», що діє при просвітницькому центрі. Дитинство – це незабутня пора сподівань, найчудовіший, найбезтурботніший та найрадісніший період в житті кожного. Саме діти приносять у світ щиру радість, чистоту та простоту життя. І головне завдання люблячих батьків – навчити дитину добру та привести її до Христа.